Всім доброго дня, з вами RUHA. Зараз хочу записати таке відео насчет ближнього боя коса. Думаю, це вже давно забуте, бо колись вона продавалася в магазині. Зараз, як видите, її нема. Так що можна на Д М перевірити, хто ще бігає з косою. Що, начнемо?
Oh, gadget!
Сервер десятий. Давайте на ДМ-ку, ангарчик. Подивимося. Ух. Вже сибіряка дрочера. Норм. Хто перша жертва? Перша жертва пішла. Ага, друга. Ось тобі і коса. Ну, тут же було ясно, сорок хп. Зараз вийде, зараз ніхто навіть ближнім боєм не користується, хіба якщо для досьє. Ну, зараз популярне, <laughs> он плохіш, Сибіряка. Що нового? Нічого. Добив. Ладно, хп би так не стало. На кучу. Ще й одна нервує в ДМці. Тільки возновився і то то. І та броня. Стріляй, не стріляй, бий, не бий. Хоч би хотів, і так не вб'єш. Три-три. Тут двоє було. Жека Крутиєнко. Крутиєнко, Крутиєнко. Ой, ходи, лучка. Сюда, сюда, лікву. Сховай тобі ту лікву, знаєш ка. Майже. Майже вбив. Нічого.
Давайте тако, якщо це відео збере п'ятдесят лайків, випущу другу серію. Ну, не, може не з косов, але з ближнім боєм це напевно точно. Так що давайте постарайтеся, п'ятдесят лайків набираємо і зразу виходить нове відео. Та що ж то не попадає? Ну давай, давай. три хп. Ну, статистика. <laughs> Сильно чотири на сім. Нічого, зараз попробую вийти в плюс. Дельта перша. Закидає собака. Ще й ворон там. Ка ворон. Развід, вибачаюсь. Ну, мумія. Сюда. Спершу кіл пішов. Розвід. Другий пішов, але третій вийшов зразу. Черепашка ніндзя. А де ти тутка? Хто добив? Той далі сибірякою. Навіщо ви граєте, плохіші, дельти? Маєте кобра ліквідатора, а ви ходите сибіряком. Просто ненавижу. А я теж думаю записати відео якось сибіряку. Хоч раз помститися тим дрочерам. А то вже всі захарили з тими сибіряками. три п'ять. Коса, коси, конюшину, а ти ходи сюди. Розвід. Що ти кидаєш? А, билися двоє, ну. І зараз я ще хочу щось поговорити о том, як я колись качався, а як зараз новичкам легко качатися. Колись не було дуже таких оружок, як зараз. Зараз, наприклад, можна в магазині купити що той самий навіть провокатор. Ну, коли він буде, ясно. А колись не було. Таке саме, як ті ка бе. Колись давало там два, п'ять, я не помню. А зараз сто п'ять ка бе за п'ять днів можна назбирати. Це дуже великий плюс. Ну, якщо в тебе слабкий зал, то можна прокачатися нормально. чотири сім. Щось то не то.
Я думаю, більше не треба записувати відео це. Як я і казав, давайте наберемо п'ятдесят лайків, тоді вийде друга частина. Напевно ж, знов коса. Так що давайте не забуваємо про підписку. З вами був RUHA. Всім пока.